У цьому випуску у Китаї знайшли найменше в світі яйце динозавра. На Сідней попадали загадкові чорні кулі. Вчені відкрили секрети першої синтетичної клітини. Вітаємо вас у четвертому випуску нашого відеодайджеста. І, як завжди, зібрали для вас найцікавіше. Поїхали! З кожним роком зміна клімату робить наше середовище більш непередбачуваним. І тут на допомогу приходять хімічні засоби для управління споживанням води в посівах. Стомідазолон – хімічна сполука, яку визначили дослідники з Інституту трансформаційних біомолекул Університету Нагоя в Японії. Її цінність в тому, що вона може регулювати щільність продихів у рослин. Тепер окремо про продихи. Це крихітні пори на листках рослин, що відіграють життєво важливу роль в регуляції води. Отже, стомідазолон діє, націлюючись на специфічні білки, такі як м'ют та скрім, що беруть участь у розвитку продихів. Сполука зв'язується з унікальним доменом у м'ют, що запобігає його взаємодії зі скрім, фактично зупиняючи диференціацію продихів у рослин. Дослідники тут пішли далі, зробивши білки м'ют більш стійкими до стомідазолону, водночас зберігаючи свою функціональність. Коли вчені ввели ці модифіковані білки в рослини, продихи продовжували розвиватися всупереч присутності стомідазолону. А це відкриває можливості до подальших хімічних втручань та створення інженерних культур, які можуть не тільки виживати, але й процвітати в складних, схильних до посухи середовищах. Стаття опублікована на сайті журналу Nature. Якби у вас був вибір, ви б надали перевагу скальпелю чи таблетці? Неінвазивні методи не такі травматичні, особливо коли це стосується наших хутряних підопічних, життя і здоров'я яких залежить від наших рішень. Чилійські вчені розробили вакцину для тимчасової стерилізації собак. Вона обмежує статеву поведінку та запобігає розмноженню як у самців, так і у самок, представляючи чудову альтернативу постійній і часто ризикованій процедурі хірургічної кастрації. Стимулюючи антитіла, вакцина ефективно припиняє вироблення статевих гормонів на цілий рік. Цей винахід вже отримав патент в сорока країнах, включаючи Сполучені Штати, країни Є С, Аргентину та Бразилію. Переваги вакцини важко переоцінити. Це і усунення ризиків, пов'язаних з хірургічною кастрацією, і тимчасовий та оборотний характер процедури, і майже повна відсутність побічних ефектів. У Чилі наразі вона пропонується за доступною ціною п'ятдесят доларів за ін'єкцію. Що ж, схоже на те, що це справжня знахідка для власників собак.
Як життя на Землі змогло зберегтися і навіть процвітати серед катастрофічного хаосу метеоритного минулого? А якщо космічні камені самі стали його джерелом? Уявіть собі супергігантський метеорит у чотири рази більший за гору Еверест, який впав на Землю приблизно три і двадцять шість мільярда років тому. Зіткнення спровокувало величезне цунамі, яке сколихнуло океан і всю планету. Тепло, що випарувалося з верхнього шару океану, нагрівало атмосферу, покриваючи територію Землі щільною хмарою пилу. Ця катастрофічна подія залишила слід у геології зеленокам'яного поясу Барбертона у Південній Африці. Саме це місце, що стало свідком щонайменше восьми значних ударів метеоритів, є таким багатим на геологічні докази. Тому воно так привабило геологів на чолі з Надою Драбон, професором Департаменту планетарних наук Гарвардського університету. Її команда ретельно збирає і досліджує зразки гірських порід, вивчаючи закономірності їх формування, геохімію та ізотопний склад вуглецю. Ці зусилля допомагають відтворити картину метеоритного минулого та його вплив на навколишнє середовище Землі. До речі, в одному з попередніх випусків ми розповідали, як падіння астероїда стимулювало розвиток сільського господарства на планеті. Дуже цікаве відкриття. Посилання в куточку відео. У своїй статті від двадцять першого жовтня дослідники поділилися останніми знахідками, зокрема того, що попри спустошення, що принесли метеорити, життя, особливо бактеріальне, показало дивовижну стійкість. Одноклітинні організми, які живилися фосфором та залізом, зазнали різкого збільшення популяцій. Ймовірно, цунамі підняло залізо з глибин океану у мілкі води, а сам метеорит доставив фосфор, тим самим створивши сприятливі умови для розмноження бактерій, що його метаболізують. Отже, хоч падіння метеоритів часто розглядають як руйнівну силу, це дослідження показує, що вони, як це не парадоксально, могли сприяти ранньому розвитку життя. З дослідженням можете ознайомитись на сайті Національної академії наук С Ш А. Вчені знайшли яйце динозавра віком вісімдесят мільйонів років. До того, знайдене яйце є ще найменшим яйцем динозавра в світі. Ця крихітка має довжину лише двадцять дев'ять міліметрів, що б'є попередній рекорд у сорок п'ять з половиною міліметрів і є частиною скам'янілості з шести добре збережених яєць, знайдених у Гуанчжоу, Китай, ще у дві тисячі двадцять першому році. Протягом трьох років ці яйця ретельно досліджували, застосовуючи дифракцію зворотнього розсіювання електронів, щоб виявити складні деталі яєчної шкарлупи та істот, що живуть у ній. Виявилося, що яйця належать не пташиному тероподу, класифікованому як новий оотаксон під назвою Мініолітус ганджуенсіс. Ну а з дослідженням можете ознайомитись на сайті Taylor енд Francis.
Потепління клімату спричиняє несподівані та серйозні труднощі для білих ведмедів Арктики. Нещодавні спостереження виявили тривожну тенденцію. Більш часті періоди потепління призводять до циклів танення та повторного замерзання, що змушує важких білих ведмедів проривати тверду крижану кірку, ріжучи лапи об гострі краї. Тонший морський лід і морська вода утворюють вологий сльотавий сніг, який злипається на ведмежих лапах, а потім знову замерзає. А відсутність весняного запливу на великій відстані заважає теплішій воді розтопити накопичені шматки льоду. Ці тривожні травми були задокументовані у двох популяціях білих ведмедів, що живуть вище сімдесяти градусів північної широти. У популяції басейну Кейн у тридцяти одного з шістдесяти одного білого ведмедя були ознаки травм, пов'язаних з обмерзанням. Подібним чином, у популяції Східної Гренландії п'ятнадцять із ста двадцяти чотирьох білих ведмедів зазнали подібних травм. Дослідники відзначають, що раніше ніколи не повідомлялося про такі випадки в цих популяціях, тому це викликає серйозне занепокоєння. Спосіб усунення проблеми один – боротьба з потеплінням клімату. Дуже шкода, але все більше тварин починають відчувати на собі його руйнівні наслідки. Статтю можна знайти на сайті Екологічного товариства Америки. На декількох сіднейських пляжах в Австралії відвідувачі знайшли невеличкі чорні кульки розміром з м'яч для гольфу. Звідки вони з'явились і що собою являють, невідомо, тому влада спонукала рятувальників закрити пляжі. Спеціалісти спочатку припускали, що це можуть бути гудронові кулі від розливів нафти, що викликало хвилю тривоги стосовно їх потенційної токсичності. Як наслідок, вісім пляжів, в тому числі знаменитий Бонді-Біч, були закриті, після чого почалася операція з їх очищення. Проте лабораторні тести показали, що ці кульки складаються з жирних кислот і хімічних речовин, які зазвичай містяться в очисних і косметичних засобах, а також містять сліди мазуту. Управління з охорони навколишнього середовища Нового Південного Вельсу запевнило громадськість, що кулі не дуже токсичні для людини, але застерігло щодо контактів з ними. Незважаючи на розслідування, точне походження цих таємничих куль досі залишається невловимим. Тим часом влада порадила відвідувачам пляжу мити руки водою з милом або дитячим маслом, якщо вони випадково торкнуться кульок. А у вас є ідеї стосовно природи цієї загадки? Запрошуємо в коментарі. Природа жіночого організму не перевершена в своїй досконалості. Мати змогу виносити нове життя, мабуть, найбільша її таємниця. Але які біологічні механізми ховаються за цим? Вчені представили революційний метод візуалізації в реальному часі, що пропонує захопливе зображення овуляції, детально описуючи три окремі фази з неперевершеною чіткістю. Першим актом у цій захопливій виставі є розширення фолікула. Цей процес обумовлений секрецією гіалуронової кислоти та припливом рідини, що призводить до збільшення об'єму фолікула. Далі відбувається скорочення фолікула, процес, керований гладком'язовими клітинами, розташованими в його зовнішньому шарі. Грандіозний фінал передбачає розрив фолікула і вихід яйцеклітини.
Ця складна послідовність розгортається в три стадії – розрив рідини, розрив клітини і, нарешті, вихід яйцеклітини. Справді неперевершена візуалізація. З матеріалами можете ознайомитись на сайті журналу Nature. І якщо овуляційні процеси підпорядковані чітким правилам природи, вчені вирішили спробувати відтворити ці механізми штучно. Берт Пулман, професор біохімії Гронінського університету, працює над проблемою синтетичного відтворення клітинного життя понад двадцять років. Дослідницька група Пулмана будує спрощені штучні версії біологічних систем, мета яких – розгадати складність життя. У своїх пошуках група Пулмана розробила штучні фабрики енергії. На відміну від складних мітохондріальних систем із сотнями компонентів, ця штучна система використовує лише п'ять. Простота є навмисною, визнаючи, що еволюція будується на наявних компонентах, що з часом мають тенденцію ускладнюватись. Дослідники також розробили везикулу для поглинання секретованої аденозинтрифосфорної кислоти або А Т Ф. Цей циклічний процес виробництва та використання А Т Ф є основою метаболізму в усіх живих клітинах, керуючи численними процесами в них. Окрім перетворення енергії, команда Пулмана розробила штучну насосну систему для концентрації та перетворення поживних речовин. Створюючи везикули з негативно зарядженою внутрішньою частиною, вони формують електричний потенціал, схожий на електронну схему. Цей потенціал використовується для накопичення поживних речовин, таких як лактоза, всередині везикули через мембранні транспортери. Заглядаючи вперед, команда прагне інтегрувати ці системи, що виробляють енергію та концентрують поживні речовини, у систему синтетичного поділу клітин, розроблену їхніми колегами. Це новаторське дослідження має величезний потенціал не лише для наукової цікавості, але й для практичного застосування. Краще розуміючи суть життя, ми можемо відкрити нові можливості в медицині, біотехнології тощо. Шлях реконструкції життя тільки починається, і його наслідки можуть бути революційними. З дослідженням можете ознайомитися на сайті журналу Nature, посилання в описі відео. Водень, найлегший хімічний елемент, має ключову важливість для сучасної техніки та промисловості як чисте джерело енергії. Однак його виробництво залишається надзвичайно енергомістким. Значною перешкодою в цьому процесі є реакція виділення кисню, повільна стадія, на якій молекули води розщеплюються на кисень і водень. Хоча каталізатори з благородних металів можуть прискорити цей процес, вони є дорогими та дефіцитними. Але німецько-китайська дослідницька група під керівництвом професора Франческо Чуччі з Байройтського університету запропонувала новаторський підхід – інноваційний метод електрохімічного розщеплення води, який використовує атомарно диспергований іридій як прискорювач реакції в поєднанні з диметилімідазолом і гідроксидом кобальту. Ключ до їхніх інновацій полягає в геометричному розташуванні цих компонентів, що оптимізує як продуктивність, так і ефективність.
Цей новий підхід значно підвищує активність реакції виділення кисню, може похвалитися наднизькою перенапругою та мінімізує застосування благородних металів, використовуючи лише окремі атоми іридію. Це дослідження знаменує ключовий прогрес у розробці ефективного та рентабельного прискорення реакції виділення кисню, а результати можуть сприяти глобальному переходу до екологічно чистих енергетичних рішень. З науковою статтею можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Чи може простий пристрій змінити спосіб лікування депресії? Нещодавнє дистанційне клінічне випробування протестувало сто п'ятдесят учасників із діагнозом великий депресивний розлад. Усі вони проходили дистанційне лікування цим методом. Він забезпечує подачу легкого електричного струму через електроди, розміщені на шкірі голови, націлюючись на певні ділянки мозку, пов'язані з регуляцією настрою. Результати випробовування були помітно позитивними. Після десяти тижнів послідовного лікування учасники, які отримували стимуляцію струмом, продемонстрували більш значне зменшення симптомів депресії порівняно з контрольною групою. Вражає те, що майже сорок п'ять відсотків тих, хто користувався активним пристроєм, відчули значне полегшення або повне одужання від своїх симптомів, тоді як лише двадцять два відсотки у контрольній групі побачили подібні покращення. Наслідки дистанційного лікування цим методом є визначними, адже вони дозволяють пацієнтам отримувати лікування вдома, а отже сприяють тривалому лікуванню без потреби щоденних відвідувань клініки. З результатами дослідження можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Ще тільки в попередньому випуску ми розповідали про винайдення нейронного кровоспина, як вчені придумали ще один схожий революційний метод зупинки кровотечі. Мова йде про silfoam – інноваційну гемостатичну губчасту пов'язку з потужними антимікробними властивостями, призначену для усунення жахливих наслідків важких травм у результаті дорожньо-транспортних пригод, нещасних випадків на виробництві чи поранень, пов'язаних зі зброєю. Це рідкий гель, що складається з силоксанів, суміші кремнію та кисню. Швидко перетворюється на губчасту піну при нанесенні на рану, розширюючись менш ніж за хвилину. Губка не тільки чинить необхідний тиск, щоб зупинити потік крові, але також служить потужним антибактеріальним засобом завдяки вмісту оксиду срібла. Це інноваційне рішення обіцяє врятувати незліченну кількість життів. А з новинкою можете ознайомитись на сайті Університету Центральної Флориди. Поява нової системи перевірки на X, раніше відомої як Twitter, у дві тисячі двадцять другому році розпалила дискусії щодо її впливу на поширення політичних поглядів. Згідно із дослідженням, опублікованим в iScience, перевірені користувачі, чиї публікації отримують алгоритмічний пріоритет, можуть значно посилити поляризацію та сприяти формуванню ехокамер. А це відкриває двері для потенційного маніпулювання громадською думкою.
Ефект ехокамери утворюється під час обговорення новин, коли переконання посилюються спілкуванням і повторенням всередині закритої системи, ізольованої від можливого спростування. Ехокамери можуть посилювати соціальну та політичну поляризацію та екстремізм. Пріоритетні публікації підтверджених користувачів можуть охоплювати ширшу аудиторію, тим самим посилюючи конкретні точки зору. У випадку, коли це ідеологи з вкоріненими переконаннями, вони можуть поглиблювати поляризацію та заохочувати ехокамери. Натомість присутність перевірених користувачів з центристськими поглядами може пом'якшувати поляризацію, забезпечуючи певний стабілізуючий ефект. Ці варіації значною мірою пов'язані з динамічним характером зв'язків у соціальних мережах, де користувачі можуть стежити за іншими або відписуватись від них на основі впливових думок перевірених користувачів. Отже, коли алгоритми віддають перевагу видимості над контролем вмісту, вони дозволяють користувачам посилювати свої точки зору в межах певних груп, тим самим закріплюючи ехокамери. Майбутні дослідження мають на меті підвищити реалістичність цих моделей шляхом інтеграції таких функцій, як стрічки новин і репости, а також дані з різних платформ соціальних мереж. З дослідженням можете ознайомитись на сайті iScience. А зараз про вплив наративу на нашу свідомість, а точніше зміну наших упереджень, особливо якщо наративом виступає фільм. Нещодавнє дослідження, проведене психологами Стенфордського університету, показало, що перегляд документальної драми Just Mercy, просто милосердя в перекладі, значно посилює емпатію глядачів до осіб, які раніше були ув'язнені, і підвищує їхню підтримку ініціатив щодо реформи кримінального правосуддя. Дослідження оцінювало рівень емпатії учасників як до, так і після перегляду фільму, щоб з'ясувати, чи вплинуло це на їхню готовність підтримати петицію про відновлення виборчих прав для осіб із кримінальним минулим. Висновки були показовими. Учасники продемонстрували помітне зростання емпатії після перегляду «Просто милосердя» порівняно з тими, хто не бачив фільм. Ті, хто подивилися «Просто милосердя», мали на сім і шістдесят шість відсотків більше шансів підписати петицію на підтримку федерального законодавства щодо відновлення виборчих прав для осіб з кримінальним минулим, ніж учасники контрольної групи. Дослідження також виявило, що вплив наративу виходить за рамки раси оповідача чи політичних орієнтацій глядачів, а це свідчить про те, що переконливі історії можуть мати універсальний резонанс, долаючи розбіжності та сприяючи співчуттю серед найрізноманітнішої аудиторії. З дослідженням можете ознайомитись на сайті Національної академії наук США. У Єгипті розгортається чудовий проєкт реставрації храму Есна, розташованого за шістдесят кілометрів на південь від Луксора. Цей храм, насамперед його великий вестибюль або пронаос, привертає увагу істориків та археологів уже понад два століття. Незважаючи на те, що головного храму більше не існує, пронаос є свідченням величі стародавньої архітектури Єгипту. Тривалий час жителі розпалювали в вестибюлі вогнища, в результаті чого настінний і колонний декор почорніли.
Реставраційні роботи в Есні тривають з дві тисячі вісімнадцятого року. Згідно зі свіжим прес-релізом Тюбінгенського університету, реставраторам вдалося відновити деякі нові зображення храму. Тут можна побачити фартух короля з рослинним декором. Папірус, верхня частина, є емблемою Нижнього Єгипту, а лілія нижня – емблемою Верхнього Єгипту. Тут священний барк зі святилищем Хноума, головного божества Есни, несуть кілька жерців. Король приносить в жертву чотири кадильниці перед священним барком Хноума. Перед ним сем-жрець, одягнений у шкуру леопарда і приносячи гончарне колесо богу-творцю Хноуму. Картуші Птолемея шостого на фасаді Птолемеїв. Перед ними дві форми місцевого бога Хноума. У верхній частині малюнка встановлені сучасні шипи для захисту від голубів. Це зображення демонструє місцевого бога крокодила Шеманефера із витонченими деталями, намальованими на його короні, перуці, фартуху та троні. Пронаос храму Есна був побудований під час правління римського імператора Клавдія сорок перший — п'ятдесят четвертий роки нашої ери. Цей вестибюль, ймовірно, був більшим, ніж сам храм. На відміну від інших стародавніх споруд, які були розібрані на будівельні матеріали під час індустріалізації Єгипту, пронаос зберігся. Ще за часів Наполеона він привернув увагу вчених як взірець давньоєгипетської храмової архітектури. Із зображеннями та історією можна ознайомитись в прес-релізі Тюбінгенського університету. Дякуємо, що додивилися. Напишіть, чи сподобався вам випуск. Ну а ми продовжуватимемо збирати для вас найцікавіше. Дякуємо за увагу і до зустрічі!